Radio U A Chicago.
Розпочну цей огляд новин з теми, яка тримає навколо себе увагу останній тиждень – це мобілізація. Отож, засідання Комітету з нацбезпеки і оборони по мобілізаційному законопроекту перенесено з сьогодні, десятого січня, на завтра, одинадцяте січня, десяту ранку, повідомив Гончаренко. Проте перед, перед цим засіданням має відбутися погоджувальна рада керівників фракції та груп. Сподіваємося, що завтра це питання буде врегульоване та закрите. Проте це була б не українська Верховна Рада, якби там не відбувся черговий скандал. Проте у центрі скандалу виявилася нардепка Мар'яна Безугла. Розповідаю, у Раді заблокували трибуну, щоб поставити постанову щодо звільнення нардепки з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки, повідомив також нардеп Ярослав Железняк. Також через суперечку у небажанні спікером парламенту ставити питання щодо Мар'яни, Разумков вирвав мікрофон у Стефанчука. До того Стефанчук назвав його виступ як у дитини, повідомив нардеп Шевченко. В результаті засідання взагалі закрили, щоб тільки не виносити постанову по Безуглій. Але не одними суперечками закінчилося сьогодні засідання Верховної Ради. Вона ухвалила в першому читанні законопроєкт про лобіювання, на який чекали у Є С. Це є фактично останньою з вимог Єврокомісії, сформульованою у звіті про розширення у листопаді. Також відомо, що Сергій Собко йде з посади заступника командувача сил тероборони Збройних сил України. Отож, цитую пряму мову зі сторінки Фейсбуку Собка. Сьогодні, через два роки, коли я залишаю сили Т Р О З С У, хочу сказати лише одне. Я пишаюся, що був долучений до створення окремого роду сил Збройних сил України, а також вдячний всім людям, з якими я працював заради становлення, зміцнення та розвитку сил Т Р О. Все, що ми робили заради військовослужбовців сил Т Р О.
Radio U A Chicago.